Твоє ім'я у моєму серці. Холостяк Алекс Топольський розповів, як обирав переможницю і чому обрав Катю Лозовицьку. А також чому Топольський кинув свою обраницю Катерину Лозовицьку. Сьогодні вона показалася з укриття під час ранкового обстрілу Києва.
Треба перетерпіти цей ранок, все обов'язково буде добре. Головне залишатися в укриттях.
Вічна пам'ять тим, хто загинув сьогодні в Дніпрі. А от Топольський зараз перебуває за кордоном в Азії. Алікс знову нарвався на критику, адже неодноразово під час обстрілів чоловік показував відео з танцями, з відпочинком і так далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок.
тринадцятого січня на телеканалі С Т Б відбувся фінал романтичного шоу «Холостяк» з Алексом Топольським. Бізнесменові довелося вибирати між двома кардинально різними дівчатами – спокійною, розважливою Катею і зухвалою та різкою Сашею. До обох дівчат в Алекса були почуття, проте Катерина поцілила у серце холостяка влучніше. Чоловік одягнув розкішне кільце з діамантом на палець Каті Лозовицької. Я не до кінця розумів, навіщо ти тут, але я завжди був підкорений твоєю жіночністю та ніжністю. Я завжди чекав, коли ти зробиш крок назустріч, і ти зробила. Я намагався розгадати, що стоїть за твоєю стриманістю, які почуття і чи є вони взагалі. Я відчув твоє справжнє бажання наших з тобою стосунків. Твоє ім'я зазвучало в моєму серці. Тепер я знаю, що таке закоханість. Це те, що я відчуваю до тебе. Катю, я хочу бути з тобою. Ти візьмеш обручку, сказав Алекс Топольський Каті, яка ледь стримувала сльози. Отже, що відомо про переможницю шоу Катерину Лозовицьку? Катерині двадцять шість років. Дівчина професійно займається моделінгом та бальними танцями. З п'ятнадцяти років Катя працювала моделлю та подорожувала світом, мала контракти в Німеччині, Італії, Великобританії, Китаї та Франції. До початку проєкту красуня проживала у Києві. На шоу стало відомо, що вона придбала квартиру у центрі столиці, з купівлею якої їй допомогли батьки. До речі, вони працюють у київському РАЦСі. В одинадцятому ефірі тато переможниці зізнався, що Лозовицька обирала, чи піти їй на «Холостяк дванадцять», чи на конкурс «Міс Україна». Подругами після завершення шоу для Каті стали Олександра Погорєлова, Юлія Кучеренко та Аліна Єршова.
До речі, Саша Мудра після відмови холостяка зазначила, що вона часто закохується, і вибір Алекса її не засмутив. тринадцятого січня глядачі дізналися, хто заволодів серцем бізнесмена Алекса Топольського. Для багатьох вибір чоловіка став несподіваним. Інші стверджують, що вони вірили у перемогу Каті Лозовицької з першої вечірки. Не обійшлося і без критики на адресу самого Топольського. Українці засумнівалися, що він керувався серцем, і впевнені, так потрібно було авторам проєкту. Отже, що говорять про перемогу Катерини? Переважна більшість зраділи результату і назвали Алекса мудрим чоловіком. Люди пишуть, що це єдиний правильний вибір за всі сезони «Холостяка», проте не впевнені, що союз закоханих триватиме довго. Уперше не розчарована. Сподіваюсь, вони разом і у них все складеться. Прекрасна пара. З першої вечірки Каті не було конкуренток. Тепер це мій найулюбленіший сезон «Холостяка». Найкрасивіша дівчина за всю історію проєкту та пара, за яку я дуже рада. Читаємо під постами на офіційній сторінці шоу. Що думають про промову Олександри в машині? Після відмови бізнесмена Мудра зізналася, що її серце не розбите, і вона зможе через кілька місяців закохатися знову. Українці в коментарях обговорюють лицемірство Саші та її неготовність до створення міцних стосунків. Шурці терміново до психіатра. Тепер на Гаваях Мудра відпочиває зі своєю надувною силіконовою подружкою, шукають нових спонсорів. Вона іноді себе не контролює і раптово злітає маска, і видно її реальне нутро. Ось і показала своє справжнє обличчя. Всі слова про закоханість маячня, пишуть люди. Однак знайшлися і ті, хто засуджує Алекса і не вірить у його почуття до моделі з Києва. Фінал зовсім не відображає стосунків, які нам показали. Закоханими очима дивиться саме на Сашу. Відчуття обману та витраченого часу на перегляд. Закоханий у Сашу, але вибрав Катю, бо заплатили. У Каті вже двісті тисяч підписників. Проєкт допоміг. Шкода, що вибрав не серцем. До речі, відразу після закінчення фіналу переможниця «Холостяка» опублікувала пост в Інстаграм. Дівчина зазначила, що закохана у чоловіка та подякувала за привітання. Проте українці наголосили, що їх не надурити. Глядачі написали, вони знають, що пара не разом, тому що Алекс подорожує світом, а Катерина знаходиться у Києві і добре проводить час з подругами.
Друзі, всім привіт! Нарешті цей день настав, нарешті я можу розмовляти з вами своїм голосом. Ох, мене просто переповнюють емоції, якщо чесно, і від вчорашнього перегляду, і від ваших повідомлень. Їх так багато, вони такі класні, ви такі класні, це просто неймовірно. Я так вдячна кожному за підтримку, за віру в нашу пару, віру в мене. Мені надзвичайно це цінно, я обіймаю просто кожного та буду намагатися відповідати на ваші повідомлення максимально.
Звісно, зараз такий момент, я знов сиджу у ванні, ранок почався не з кави, ранок почався з вибухів. Але ми робили це раніше, зробимо знов. Треба перетерпіти цей ранок, все обов'язково буде добре. Головне залишатися в укриттях, в якихось безпечних місцях, і ми все, все, все витримаємо. Тому згодом буде пост, згодом буде більше інформації про фінал, про епізод, про все. Також вже є інформація щодо суми, яку вдалося зібрати на коктейлях для лікування для Мар'янки. І, друзі, це дванадцять тисяч шістсот гривень. І я вважаю, що ми з вами великі молодці. І я вважаю, що це немаленька сума. І я вдячна кожному, хто долучився, кожному, хто прийшов, кожному, хто купував коктейлі, хто пив їх. Я впевнена, що ці кошти і ця енергія, яку ви посилали, купуючи ці коктейлі, донативши просто, обов'язково допоможе Мар'янці в її шляху до реабілітації, і все у дитинки буде обов'язково дуже добре.
Друзі, а що ви думаєте про це? Залишайте ваші коментарі під відео. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки. З вами була ваша Соня. Слава Україні!